Белую, да.
Друзі, до початку нашого ефіру вже хвилинки, тому, будь ласка, обов'язково переходьте за посиланням, яке бачите на вашому екрані, і доєднуйтесь до нашого прямого ефіру. Невеличке відео змонтирую потім, як ми страдали. <laughs> Як ми страдали з ефіром по ходу підготовки. У нас вийшло не з першого разу. Поки всі змогли зібратися, прямий ефір — це дуже прикольно, але і геморойно, геморойно тим, що всім треба зібратися в одному місці. Тому і так. Кальян краще. Перший, другий чи третій?
З мене, да, починаємо? Ну, мене дуже сильно вразив третій кальян, ну, подача і сам вкус. Ось. Але другий кальян мій фаворит, тому що він по смаку мені більш підійшов.
Дякую.
Мене вразив третій кальян, і це мій фаворит на сьогодні. Дуже смачний, дуже класний, і я вже казав, що, ну, ти не розумієш, чи ти кальян куриш, чи ти дійсно кокос їсиш, чи п'єш. То для мене третій.
Так, дякую.
Мене вразили всі три кальяни <laughs> по візуально, по естетиці, по смаку. Дуже круті кальяни. Це прям вау-ефект. Сьогодні для мене це відкриття на цих чашах, таких екзотичних. Хто любить пінаколаду, це і взагалі кальян, це вау-ефект. І мій фаворит був перший, тепер третій. Але вони всі різні, дуже круті. Ти молодець.
Так. Давайте якусь оцінку Миколі поставимо за сьогоднішню роботу. Давайте по п'ятибальній шкалі, щоб далеко не ходити. Мінуси приймаються. Якщо є мінуси, хочу про них також почути.
Та ні, все сподобалось. Він великий красавчик, типа, у нього великий стаж, тому це відчувається. Ось, я залюбки буду приходити до нього на його зміни, щоб покурити такий крутий кальян.
Дякую.
Ми поки що, поки були проблеми з трансляцією, ми спілкувалися з Миколою. Дуже класний хлопець, дуже цікавий, і в нього, до речі, нема дівчини. Тому приходьте.
<laughs>
Микола крутий чувак.
Дякуємо.
Так, Микола, я тебе також прорекламую в своєму інстаграмі, тому що в мене дівчат дуже багато. <laughs> Але все одно найвища оцінка, 5 з плюсом навіть. Ти молодець, реально дуже круто здивував, і навіть я не знаю, до чого причепитись. Валера, дякую за таке запрошення.
Дуже дякую, що завітали до нашого ефіру.